Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Зараз атакує команда GETMAN. GETMAN атакує, і там, в принципі, все зрозуміло з цим. Phoenix, так, він знявся з іншої ліги, а зараз вже атакує команда. І тепер передача вперед, там можна атакувати і забивати гол! Стійка, друзі, стійка. Та всі гравці, які у нас, в принципі, будуть. І тепер ледь свого, і там вже воротар, ну це вже небезпечно. Забирає м'яч, вже несеться вперед. Бринза, Бринза буде пробивати, пробиває, але на воротах, на місці. І забиває! Який гол зараз Руслан Бринза забиває все ж таки. Що ж, зараз передача на Довгаля. Довгаль з правої ноги, дивіться, пробиває. Один в один зараз Манько, Манько Богдан не забиває. Все ж таки воротар вирішує цей момент. М'яч Титаренко тут блокує зараз гравців. Ви дивіться, Бринза пробиває. Ну, то вже більше там, можливо, сім-вісім хвилин вже GETMAN не забивав поки що. Ух, там небезпечно. Довгаль, Довгаль, передача і не забиває. Що він придумає? Віддає на Довгаля. Довгаль, дивіться, своєю лівою ногою технічно проходить Албул, пробиває. Довгаль забиває!
З рахунком три нуль перемагає поки що Манько. Манько забирає зараз і хотів перекинути свого опонента. Багато вже і, і гравців, і тренерського складу. Пас, перехоплення Манько. Ну що ж, Фенікс плюс, ні, через ногу. Богдан Манько несеться вперед, його наздоганяє суперник. Передача, ну і все ж таки вісімнадцятий номер. Зараз момент, і який гол забиває. Ну і зараз знову момент за моментом. Тут намагається сфолити, дивіться, фолить, ні, відтісняє все ж таки свого опонента. Тепер передача, заб'є? Ні, не забиває Манько, а ні. Все ж таки забиває. шість секунд, і тут з дальньої дистанції намагається пробити. Дивіться, як фіксує Бринза і навіть встигає пробити. Час завершений. І з рахунком п'ять один. Друзі, у нас Максим Бринза. Привіт. А, ну що, п'ять один, впевнена перемога. В принципі, і ти допомагав своїми сейвами, і, можна сказати, твій брат забивав, так? <laughs> А, як взагалі матч пройшов? Що скажеш так по грі проти суперника Фенікс Плюс?
Ну, я думаю, ми нормально зібрались, е, не, не недооцінили супротивника, як і треба було зробити. Е, Бо не див- не дивлячись на турнірну таблицю, треба грати постійно і впевнено. Ось, е, зробили все, що змогли. Е, Брат забивав, я е, рятував, все, впорались, всі молодці.
Ну, супротивник теж непоганий, і все в них теж виходило, було багато в них моментів, багато можливостей, але щось не вийшло, десь ми не добігли, десь вони добігли. Було дуже непогано.
Що взагалі скажеш по а, дистанції сезону? Тобто ви там усередині турнірної таблиці, так? Але наближаєтесь вже до верхніх рядків, якщо по очках так дивитись. А, для вас стабільно він проходить? Ви більше придбали в цьому сезоні або все ж таки втратили? Ну, як колектив?
Для більшості гравців це перший на сезон разом грати. Е, і спочатку ми зігрувались, як ви можете побачити, перші чотири матчі у нас вийшли не дуже вдалими. Чотири рази програли, але потім ми зібрались, зігрались, е, відтренували трошки зіграність і все почало виходити. Тобто це перший сезон, і ми впевнено крокуємо далі, скажімо так. Сподіваємось, на наступному сезоні вже буде на призовому місці.
Добре, Максим, дякую тобі. Бажаю перемог в подальшому.